Ну що, друзі, прилетіло, звідки ми з вами не чекали. Я сьогодні звертаюся до вас з дуже поганими новинами по CUAET. Але, на щастя, ці новини стосуються не тих, хто зараз знаходиться по програмі в CUAET в Канаді, і не тих, у кого вже є віза на руках по програмі CUAET, а ті, хто тільки зараз, наразі, хоче зробити візу по програмі CUAET. Тобто це відео для тебе, якщо ти збираєшся приїхати в Канаду, або твої друзі збираються приїхати в Канаду, твої родичі, або ти просто хочеш підтримати мій канал і написати коментар, я буду тобі дуже вдячна. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Погнали! Інтригу я тягнути не буду. Тема нашого сьогоднішнього ролику – відмови по візі по програмі CUAET. І я не кажу про тих там людей, хто там в останній день подавався на цю програму. Я кажу про людей, які там рік тому, півроку тому подавалися на програму CUAET, спеціально не проходили біометрію і думали, ну, якщо там життя там ніяк складеться, там ніяк я планував, і тоді я приїду до Канади. Тому що програма CUAET вже рік мінімум як видає візи тільки на 3 роки. Тобто, якщо ти, наприклад, плануєш приїхати по програмі CUAET через рік після того, як ти отримаєш візу, тобто ти втратив рік. І Open Work Permit тобі дадуть на 2 роки. Тобто ти втратив рік і ти вже не зможеш податись на PR, ти не зможеш себе, ну, лишитися в Канаді, ти не зможеш себе достатньо реалізувати в Канаді, то є велика проблема. Тому що перші візи видавали реально там на 10 років або менше до строку дії паспорта. Але потім, це була visitor віза, але потім почали видаватись worker візи, і вони вже видавались на 3 роки. Напиши мене в коментарі, якщо, наприклад, візи видавались вам worker, але видалась до кінця дії паспорту. Але не до кінця дії там, де паспорт діє там 1 або 2 роки, а там 8-9 років, 7 років. Так, я розумію, що ви там зараз можете написати, там, що мешало цій людині раніше приїхати в Канаду. Ну, я нагадаю, що чоловіків з України не випускають. І, наприклад, там чоловік хоче приїхати в Канаду, він просто там не проходив біометрію в Україні, вирішив, що я там вийду легально з України і зможу пройти біометрію вже в тій країні та податися на візу. Ситуації можуть бути абсолютно різні, тому в цьому відео ми просто обговорюємо це питання і думаємо, що з цим робити. Якщо у вас є якісь коментарі, як це виправити, або ви стикалися з такою ситуацією, то, будь ласка, напишіть в коментарях, потрібно цим ділитися, обов'язково лайк, коментар у підтримку каналу, тому що дуже багато українців ще планує та хоче приїхати в Канаду, але не має на це можливості. Тому я розповім про ситуації у коментарях, які ми написали. Також я розкажу про програму CUAET, про дії, і також я розкажу, що робити, якщо ти получив відказ у візі, або, наприклад, не встиг податися на CUAET. Тобі ж ми затронемо всі ці теми. Погнали!
На протязі 2 тижнів я отримала ось такі ось повідомлення стосовно візи по програмі CUAET. Якщо чесно, повідомлень про проблеми з отриманням візи було набагато більше, ніж два, але я знайшла тільки два повідомлення на YouTube, тому що повідомлень в день мені поступає мінімум 10 штук, і я не в змозі знайти повідомлення, які там були там 2, 3, 4 неділі тому. Зараз я буду цитувати коментарі, і цей коментар був російською мовою, але Україна двомовна країна, дуже багато людей спілкуються російською мовою, це не для кого не новина, тому я цитую ту мову, яку мені написала. Я подался на CUAET в феврале и не успел сдать биометрию. 4 августа пришло письмо, что моя аппликашка refused. Так что не все, кто подался до 15 июля, могут воспользоваться. Скорее всего, CUAET имеет срок биометрии. Тобто, ви бачите, відказ по візі людина отримала, але чому відказали, ніхто не буде вам писати. І я знаю людей, які чекають, ну, подаються на біометрію і чекають запрошення на біометрію дуже-дуже довго. Або навіть проходять біометрію і чекають на паспорт, на вклейку візи до паспорту також дуже-дуже довго. Тобто їм нічого не відповідають. Є люди, які мені писали в коментарях, що вони там, наприклад, навіть там 10, 12, 15 місяців чекають на запрошення до вклейки візи до паспорту. То тут людині відповіли, що ні, ти не отримаєш візу. Чи є сроки по біометрії? Я знаю точно, що сроків по біометрії немає. Якщо в мене не є достовірна інформація, то, будь ласка, виправте. І я думаю, що якщо б була проблема в сроках по біометрії, то людині б так і написали, що ви просрочили термін. Але людині відповіли так, що ваша анкета просто. Другий коментар. Подала заявки для братів до 15 липня на біометрію і ще не записувала. 4 серпня прийшла відмова, пояснення, що, я думаю, що мільйон, а заявок по CUAET вже узгоджено, тому що тут цифра, ну, не дуже буде коректна, я думаю, що 10 тисяч заявок, бо українців приїхало вже наразі там десь 200 тисяч, тому я думаю, що мільйон заявок вже узгоджено. Тут абсолютно точно така ситуація, тобто людина ще навіть не записувалась на біометрію, ще її не проходила і їй прийшла відмова по візі. Але що мені дуже не сподобалося, що це в один день, що в першу людину, що в другу людину. Тобто, ну, можливо, це збій системи. Я вважаю, що в таких ситуаціях треба обов'язково дзвонити на гарячу лінію RCC, ось номер гарячої лінії RCC. І також обов'язково треба написати кризис форму. Чому я так кажу? Чому і подзвонити, і написати? Тому що, коли ви будете дзвонити, вам там відповіли, дані можуть бути некоректні, тому що коли я там дзвонила, що буде продовжена програма CUAET чи ні, це було ще в березні місяці цього року, тобто коли всі там дуже переживали, чи буде програма продовжена чи ні, інформація поступала різна.
Тобто ви можете подзвонити, щоб дізнатися, а також ви, коли напишете кризис-форму, посилання на кризис-форму я залишу під відео, вам дадуть точну відповідь. Тобто з цією відповіді ви будете мати, що робити. Це в мене такий одеський жаргон, тому що багато років я прожила в місті Одесі і я його дуже люблю. Тобто вам відповідь буде офіційна, і тобто ви на 100% будете знати, що це не помилка і що вам відмовили реально в візі. Йдемо далі. Далі переходимо до повідомлень в Інстаграмі. Але я дуже прошу, не треба мені писати повідомлення в Інстаграм. Якщо ви хочете щось запитати, краще напишіть в коментарях на YouTube, тому що я заходжу в свою творчу студію, і я натискаю вкладку «Коментарі» та читаю, що ж ви мені там пишете. А коли ви мене пишете в Інстаграм, я не завжди заходжу у повідомлення, тобто я спілкуюся тільки зі своїми друзями. Навіщо я скинулася в Інстаграм? Ну, якщо ви хочете побачити про моє життя в Канаді, тому що наразі мій YouTube канал, він не прям про все моє життя в Канаді, це не влог, це тільки допомога людям, або там відповідь на хейт, або ще щось. Якщо ви бажаєте, щоб я якось розширила свій репертуар, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Також сьогодні я їду на концерт, і якщо вам буде цікаво відео цього концерту, я вже викладувала подібне відео, посилання, як завжди, під відео, ви можете подивитись і, звісно, поставити лайк тому відео. І якщо вам цікава така тема, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я наразі як просто якомога швидше змонтую цей ролик і викладу. Переходимо до коментарів в Інстаграм. Так, ось повідомлення в Інстаграм. Я нікнейм замажу, тому що це особиста сторінка людини, це буде дуже негарно, тому що людина до мене звернулася і, ну, якось переписку викладати не дуже файно. І так, читаємо. Привет, смотрю твой канал на YouTube. Мне пришел отказ по визе, сказали, что сроки исчерпаны. Я подалась еще на визу год назад, но не проходила биометрию. А как раз решила пройти, так как хочу приехать, но пришел отказ по срокам. Что делать? Що робити, я вже сказала і також написала дівчині, що треба і писати кризис-форму, і дзвонити на IRCC. І так, як я не перевіряю коментарі в Інстаграм, дівчина мені написала, що писала неделю назад, звонила на эту линию горячую, сказали подаваться снова на визу, но виза уже будет не по CUAET. Спасибо за ответ, твой канал лучший. Щиро дякую. Я не могла це, звісно, не зачитати, і тому бачите, що їй відповіли в IRCC. І ще одне повідомлення з Інстаграму. Что делать, если пришел ответ, что моя анкета refused? Знову кажу, що дзвонити, писати IRCC, і мені хлопець відповідає, що у меня плохой английский, чтобы звонить. Спасибо за ответ, но долго отвечаете. Ну, Вибачаюсь, пишіть мені, будь ласка, в коментарях на YouTube, що, в принципі, тут відповіла. Для чого я записую це відео? Я просто хочу допомогти людям. Я знаю, що українці, що планують приїжджати до Канади, і мені дуже боляче бачити, що люди, виїхавши з України, не можуть приїхати в Канаду, але вони цього бажають. Вони реально там, ну, серйозними намірами, так сказати, тому що дуже багато людей, які хейтять Канаду, і вони просто приїхали там або потуристили, або просто пожили там півроку, рік, та захейтили Канаду та поїхали. Але є люди, які реально бажають приїхати в Канаду. Тому я записую цей ролик, щоб вони почитали відповіді на ваші коментарі, тобі ж вони там прочитають, там, я зробив це, або я зробив це. Тому, будь ласка, допомагайте один одному, тому що крім нас, українців, ніхто нам не допоможе так, як ми можемо допомогти один одному. Також, якщо, наприклад, ваша родина вся отримала візу по програмі CUAET, дитина не отримала візу, посилання залишу під відео. Подивіться цей ролик, ваша дитина просто за 2 тижні отримає візу по програмі CUAET, та ви всією родиною приїдете в Канаду, тому що вам потрібно встигнути приїхати в Канаду до 31 березня 2024 року. Це такі правила, це написано на офіційному сайті ORCC. Я дуже багато разів казала. Також я додам відео про те, що CUAET закінчена, про те, що офіційно сказано, що візи по програмі CUAET більше видаватися не будуть. І навіть сказано, що, ну, віза буде туристична після закінчення програми CUAET. Тож, скоріше всього, якщо ви плануєте приїхати по програмі CUAET, і ви думаєте, що ви отримаєте Open Work Permit, ні, ви цього не отримаєте, тому що ось такі ось дані по програмі CUAET. І також, якщо, наприклад, ваш чоловік не отримав візу, а вся родина отримала, або дружина не отримала, також посилання на це відео я залишу під відео, як дуже швидко отримати візу до Канади. Так, ви витрачите якусь певну суму коштів, але це буде того стоїть, тому що ви отримаєте матеріальну допомогу. Щось сьогодні, блін, якийсь не мій день. То ноут в мене сів, то телефон в мене сів, то наразі лампа в мене не працює, тому що, блін, пауербенк в мене сів. Ну що ж таке? Коротше, якщо ви плануєте приїхати по програмі CUAET, вам буде надан великий спектр послуг, які вам надає Канада. Це матеріальна допомога, 1500 на дитину, 3000 на дорослу людину. Це і безкоштовна медицина, і в Канаді воно дійсно безкоштовно. Також, якщо цікаво про медицину в Канаді, посилання під відео я буквально сьогодні, вчора, виклала відео на свій канал, тому дивіться відео і я там розповідаю взагалі про канадську медицину, про свою проблему і про канадську медицину взагалі, тому що вона не така погана, як її малюють люди.
Що ж робити тим українцям, які не встигли отримати візу по програмі CUAET? Або, наприклад, що робити тим українцям, яким прийшла відмова по візі, наприклад, цим всім людям, що їм робити? Ви можете отримати візу, але вже не по програмі CUAET, на звичайних умовах. На жаль, на звичайних умовах, і віза буде коштувати гроші. Це приблизно до 200 доларів. Якщо я гарно пам'ятаю, це 185 канадських доларів. Що ж ви отримаєте по цій візі? Найголовніше, що ви можете отримати в Канаді, це Open Work Permit. Тобто ви можете офіційно робити в Канаді. Після того, як ви приїхали, отримали Open Work Permit, ви офіційно можете подаватись на PR у будь-якій провінції. І, наприклад, у Манітобі дуже багато програм, які допомагають українцям отримати PR, вони легше. В моїй провінції, я живу в провінції Онтаріо, це не дуже легко, але ви все одно можете приїхати та отримати PR в Канаді. Тобто, якщо ви приїжджаєте і маєте канадський досвід після того досвіду, який у вас був по професії, вам набагато простіше отримати цей PR. Тому не треба хейтити Канаду, що блін, ось там була безкоштовна віза, наразі коштовна, там, і також нічого не сказано про фінансову допомогу. Скоріш за все, фінансова допомога не по програмі CUAET надаватися не буде, але буде надаватися безкоштовно готель, безкоштовно курс англійської мови. І, що немаловажно, це буде безкоштовна медицина. Як отримати цю візу? Всі бонуси по візі. Хто має здавати біометрію, хто не має здавати біометрію по цій візі. Ось відео, посилання ви знайдете також під відео. Я там все просто розжувала, розказала, і ви просто подивитесь це відео та зробите цю анкету, цю аплікацію та обов'язково отримаєте візу як українець, але не по програмі CUAET у Канаду. На цьому я буду з вами прощатися. Відео було дуже змістовно, я відповіла на дуже багато питань своїх підписників. Також розповіла і про візи, про всі типи візи для українців. Тому, будь ласка, лайк, 5 слів у підтримку мого каналу, буду дуже-дуже вдячна. І обов'язково миру Україні, слава ЗСУ, до зустрічі в Канаді. Bye, guys!